Тростянецька бібліотека філія Парафіївської публічної бібліотеки щодня зустрічає до десятка, а то й більше відвідувачів. Це як дорослі, так і діти. І дуже приємно, що бібліотека проводить дуже цікаві заходи, тобто щодня. І сьогодні із маленькими ми е, читали про сніжинки, ми читали про сани Миколая, як його ремонтували його помічники. Ми малювали надзвичайні розмальовки, які дітей трошечки спонукали до спогадів про пса Патрона. Вони його так люблять. І великим сюрпризом для всіх був його прихід.
До нас в бібліотеку завітав пес Патрон. Ми з ним співали, танцювали. У нас це перший раз приходив пес Патрон, і я була вражена. Пес Патрон нам свято зробив, ми веселились і танцювали.
Старші діти, які вже виробляють певні смаки в читанні, і завжди я націлюю дітей на те, що книжку можна навіть не читати, якщо ти її взяв в бібліотеці, тому що вона може просто не подобатися, не подобатися стиль написання або переклад, якщо це зарубіжний автор. І е, сьогодні ми з дітьми склали адвент-календар, який включає в себе читання, е, турбота про домашніх улюбленців, і одним із таких цікавих заходів – це читання казки домашньому улюбленцю.
Я дуже люблю бібліотеку, люблю в неї ходити, майже кожного дня ходжу до неї. Люблю читати, читаю за себе і за меншу сестричку.
Сьогодні ми зробили адвент-календар, і ми там будемо кожного дня робити щось нове. Сьогодні відбулася моя сама перша <laughs> подія в адвент-календарі. Сьогодні до нас приїжджав чи приходив пес Патрон, і він був дуже гарний, дуже такий добрий.
І передав нам подарунки від Миколая, картини по номерам, про які ми дуже давно мріяли.
Дуже красиві та вони нам дуже були потрібні, щоб виробляти всякі вироби. Тепер ми всі разом будемо їх складати та вішати в нашій бібліотеці.
Розпочинаються такі святкові дні, новорічні дні. І наша бібліотека, яка зараз дуже насичена новими книгами, має забезпечити усі уподобання всіх відвідувачів, адже книги до нас надходять практично щомісяця і великими пакунками. Приємно те, що об'єднали наша маленька бібліотека на Чернігівщині об'єднала всіх людей З усіх куточків України, тому що книги до нас надходять як із заходу, так і з сходу. Із сходу до нас надсилають люди, які вже відчувають наближення фронту і просто рятують свої улюблені е, друковані такі видання і надсилають у нашу бібліотеку. І дуже багато книг у нас психологічно-мотиваційних, є бестселери. Отже, е, всі, хто хоче, е, можуть провести теплий вечір за улюбленою книгою.
Мені подобається завжди бібліотека.
У мене сама любима книжка «Без патрона» і ще «Аріель».
Я сьогодні приїду додому з новою книжкою. І це буде незабуваема книжка, тому що я її буду читати цілі канікули.
Я також буду читати книжки.
У нашому селі читають усі, і дорослі, і малі, бо наша бібліотека найкраща.
Велика подяка нашим основним спонсорам – це Український аграрний холдинг, які є нашими основними спонсорами, нашими основними благодійниками, з якими ми співпрацюємо вже понад двадцять років. І е, перше, що, е, з чого ми починали, це е, передплата періодичних видань, це закупка матеріалів для занять творчістю із нашими тростянецькими дітками, це перші закупки нових книг, яких у нас не було. То зараз ми вже вийшли на такий достатній рівень, що книжок у нас дуже багато, але нема на що їх ставити. І е, саме ця організація, цей прекрасний холдинг, вони нам повністю замінили наші меблі. Ми маємо достатню кількість стелажів, які зараз поступово наповнюються цікавими, гарними книгами. І ми дякуємо нашим захисникам, які дають нам можливість читати, працювати і творити.